Просторий будинок з мансардою у місті Носівка Чернігівської області. Загальна площа будинку становить 100 метрів квадратних, що включає 5 кімнат, забезпечуючи достатньо простору для великої сім'ї. Санвузол у будинку. Дім побудований у період 2000-х років із кирпичу, має шиферний дах, опалення комбіноване, газове та твердопаливне, а також є центральне водопостачання і каналізація типу септик. Всередині з косметичним ремонтом, з частково мебльованими кімнатами. До послуг нових власників побутова техніка, холодильники, газова плита, мікрохвильовка, пральна машина, бойлер, телевізор. Ділянка розміром 20 соток із садом, городом та господарськими спорудами. Ідеально підходить для ведення господарства. Будинок розташований недалеко від залізничного вокзалу, що забезпечує зручний транспортний зв'язок. У межах 500 метрів є магазин, кіоск, а неподалік розташовані школа та дитячий садок, що створює ідеальні умови для сімей з дітьми.